У мене до вас дуже серйозне питання. Увага, хлопці, питання. Бог. Бог, який він? І продовжить речення. Бог, він. Я по порядку. Я кажу, Бог, він, а ви далі продовжуєте. Бог, він.
Добрий.
Добре, дякую.
Ласкавий. Мудрий. Лас... Люблячий.
Да, не повторяти попереднє.
Класний. Е, він дуже вміє чудеса робити.
Сердечний.
Всемогутній.
Жорстокий.
Милостивий.
Милостивий, жорстокий, класний. І то все один Бог. Цікаво, да, що Бог один, а наскільки можна, ну, різносторонні. Одного разу дівчинка запитала тата і каже, Бог, який він? І тато показав дівчинці на літак. Літак, який дуже-дуже високо летів. І коли дівчинка подивилась, каже, о, то він такий маленький. Тато каже, сідай зі мною, ми поїдемо в аеропорт. Приїжджає дівчинка в аеропорт, тато підводить її до літака, і вона каже, ого, він такий великий. Правда, коли він був далеко літак, правда, коли він в небі, то він, ну, так можна його вмістити так. Правда? Але коли ми стали близько до нього, то побачили, що, що він може вмістити, да, до сімсот людей плюс-мінус.
Далеко від Бога, то тоді е, ми пропадаємо, а коли, а коли він коло нас близько, то тоді ми живі, да?
Ну, це типу, коли ми чим ближче ми до Бога, чим більше ми пізнаємо, який він всемогутній великий, який дійсно ми маленькі порівняно з ним. Моя історія сьогодні «Як побачити Бога». Має назву «Як побачити Бога». От якби ви порадили дорослим або своїм одноліткам, що потрібно для того, щоб побачити Бога? Або щоб, ну, розпізнати Його дії, щоб розпізнати Його волю. Будь ласка.
Вірити в нього.
Вірити і сподіватись, молитись, і буде більше шансів, що ти його побачиш.
Ну, якщо треба вірити в нього, щоб він нас спас.
Вірити, сподіватися.
Співати для нього.
Співати для нього, так? Можна Бога в співі побачити, дякую.
Слухати.
О, оказується, ще, ну, виявляється, ще й слухати. Я розкажу трошки одну історію, потім приклад життя. Історія, пам'ятаєте, Єлисея і слугу його, Єлисеєва, коли до нього прийшло військо. Велике військо прийшло до Єлисея, Єлисей був пророк Божий, і до нього прийшло військо. І коли це військо прийшло до нього, То слуга дуже злякався, каже: Єлисей, подивися, скільки багато війська, що з нами зараз буде? Вони нас, ну, знищать. А Єлисей сказав: відкрий йому очі, бо тих, хто з нами, набагато більше, ніж тих, хто проти нас. І що цікаво, що Єлисей відкрив очі, Бог відкрив очі слузі, слуга що побачив? Хто пам'ятає? Що побачив, каже? Ангели з конями? Ангели з колісниці і так далі, військо, да? Небесне військо. А що? А що відбулося з е, асирійським військом? Що з ним відбулося? Вони перестали бачити. Але цікаво, що було військо велике, вони пішли за Єлисеєм. І тут загадка, чи вони осліпли повністю, що не бачили світла, чи вони просто не бачили і не розуміли Єлисея. Тобто, ну цікаво то. Бо вони всі пішли. Але чого веду? Дуже часто нам для того, щоб побачити Бога, потрібно закрити очі. Давайте ми зараз бачимо одну історію. Відкрийте, будь ласка, там слайди я скидав. Ця історія трапилася на Закарпатті. Ось є чоловік, його звати Андрій. Його дружина прийшла до нас у церкву і каже: ми хочемо хреститися. Чому люди хрестяться у воді, охрещуються з Господом? Чому? Будь ласка.
Вони приймають закон з Богом і вони більш не будуть грішити.
Завіт з Богом приймають, так. Ще чому люди хрестяться? Хто знає? Дітки. Щоб бути ближче до Бога, так. Щоб не грішити, добре.
Очистити свої гріхи.
Щоби Бог був ближче.
Щоб Бог був ближче до них. Бачите, скільки є причин, чому треба хреститися, так? І ось е, дружина цього чоловіка приходить і каже, ми хочемо охреститися. Е, наступний, наступний слайд, будь ласка. Ось це його дружина Василина, вони живуть так на хуторі такому певному, ну, не то, що хуторі, воно від села так в сторонці, в них гарний такий сад є. Ось я до них приходжу і чую наступну історію. Ну чому люди прожили вже до такого часу, такого віку, і в похилому віці захотіли охреститися? І тут, дітки, увага, почалася дуже цікава історія. Цей чоловік, його звати Андрій, в нього було прізвисько Вівчар. Ну, бо Андріїв дуже багато, але я знаю, що в школі також прізвиська роздають, не завжди хороші. А тут Вівчар, тому що він пас на полонині вівці. Його дружина, вона знала правду Божу, і вона знала істинну церкву, але хотіла разом з ним охреститися. І тут одного разу цей чоловік ішов, ішов в хату, там не в коридорі, він підслизнувся, упав і дуже розбив собі голову. Його завезли на, в лікарню, наклали йому шви, голова в нього зажила, але коли знімали шви, то він осліп.
Уявляєте собі, він втратив зір. Але він знав Божу правду, він слухав телеканал «Надія», і там він дуже любив Гриневича, є такий проповідник, забув ім'я, Олександр, а Володимир Гриневич, він його дуже любив слухати. І цей чоловік, коли був сліпий, знаєте, що він сказав? Каже, Боже, якщо ти мене дасиш мені, повернеш зір, то я охрещуся в церкві адвентистів, бо я знаю, що там істина. Але він щось йому заважало. І ось, коли йому пішли повторно робити втручання, зір йому вернувся. Вернувся йому зір, і він бачив, да, неможливо, не повноцінно, але він бачив, і дружина приходить і каже, ми хочемо хреститися. Думаю, готові люди. І отак буває у нас, і вони, наступний слайд, <clears throat> в нас було хрещення, він вже дуже тяжко йому було на ноги ходити. На жаль, він вже помер, цей чоловік, він прожив після хрещення рік часу, можливо, навіть більше, бо був ковід тоді. І цікавий досвід в тому, що він встиг, але для того, щоб йому наблизитись до Бога, йому потрібно було закрити очі. Щось подібне було з апостолом Павлом, ми пам'ятаємо також, він осліп. Але цей чоловік охрестився, і вони були дуже щасливі, дуже радісні, що вони були з Господом. Ця історія нас учить наступному, що дітки, щоб побачити Бога, інколи ми дивимося фізичними очима на те, що відбувається навколо нас, і ми не бачимо, а де Бог. І є запитання, а де Бог, а що сталося? А чому так відбувається? Наші фізичні очі часто нам заважають побачити Божу присутність. Тому, коли ви молитесь, а коли, або коли ви бачите те, що не можете зрозуміти, моліться, закриваючи очі, і просіть, щоб Господь перебував з вами. І Бог дасть вам свою відповідь, дасть вам підтримку, тому що так в житті буває, що інколи, щоб побачити Бога, нам потрібно закрити очі фізичні, а відкрити серце наше духовне, щоб серцем нашим шукати Господа. І всі, хто шукає Його, обов'язково знайдуть. Амінь. Давайте помолимося. Хто бажає помолитися, щоб ми всім серцем шукали Господа?
Господи, дякую тобі за те, що ми маємо ж- можливість у тій церкві бути. Дякую тобі за те, що ми живі і здорові. Дякую тобі, Господи, за те, що ми можемо зібратися у цей час, коли війна. Дякуємо тобі за те, що з нами все добре. Дякую тобі за те, що у нас є церква. Амінь.
Боже, дякую тобі за цей день. Зроби так, щоб не було повітряних тривог, щоб пошвидше закінчилася війна, щоб більше людей тебе пізнало і прийшло до тебе, охрестилося, щоб вони побачили, який ти є насправді. Амінь.
Отець наш Небесний, поможи нам, Господи, будь ласка, бачити Тебе серцем своїм, завжди помічати Твої діяння і прославляти, тому що Ти, Господь, близький до кожного з нас. Поможи, щоб ці дітки і всі ми шукали Господа всім своїм серцем, і тоді ми обов'язково Тебе знайдемо, знайдемо мир і спокій в Тобі. Дякуємо Тобі за Твої чудні діла. Амінь.